Усіх поранених вояків двадцять п'ятої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, які напередодні під Шахтарськом потрапили в засідку терористів і прийняли бій, вдалося забрати з зони бойових дій. Більшість із них доправили до тамтешнього військового шпиталю, найтяжчих до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Лікарі понад добу не виходили з операційних. Про те, чи всі життя вдалося врятувати, будемо розпитувати Олену Усенко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Отже, остання, найсвіжіша інформація, в якому стані поранені, а чи вдалося нарешті з'ясувати точну кількість їх?
Вітаю, маю добрі новини, адже усі поранені, які вчора доставили до Дніпропетровська з-під Шахтарська, пережили цю ніч. Навіть той хлопець, стан якого медики характеризували як критичний, він також дещо стабілізувався. Ним опікуються лікарі обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Вони просто ні на крок не, не відходять від хлопця і сподіваються, що він таки житиме. Стосовно тих поранених, яких, яких привезли сюди до військового шпиталю, то, за словами головного лікаря цієї установи, стан поранених такий, який не загрожує життям. Звісно, життю. Звісно, є і е, тяжкі поранені, але медики кажуть, що вони обов'язково одужають. Ну і ось що медики кажуть про характер поранень, які дістали бійці.
Огнестрельное осколочное ранение. Это вот э, от обстрелов всевозможными э, видами, видами э, артиллерийских систем, э, гаубичных систем, э, обстрел танками. Это и верхние конечности, и нижние конечности, и живот, и спина, и грудная клетка, все, все, все.
Загаль, загальну кількість поранених, яких, яких вчора привезли з-під Шахтарська, медики воліють все ще не називати. І тут є дуже просте пояснення, адже медики кажуть, що коли до них привозять поранених, то їхня справа, по-перше, надати їм усю необхідну медичну допомогу, а не розпитувати, де і за яких обставин вони дістали ці поранення. Ну а вже після операції деякі солдати знаходяться в такому, в такому стані, що просто не можуть говорити. Відтак з'ясування усіх цих обставин, воно відсувається на невизначений термін і зазвичай стає відомо про точну кількість поранених з того чи іншого місця вже значно пізніше. Ну а за нашими даними, поранених вчора привезли понад чотири десятки. Усі вони знаходяться нині у Дніпропетровську, і медики поки що не планують їх переводити до інших госпіталів України, принаймні найближчі декілька днів. Студія.
Оленочко, дякую тобі, Олена Усенко, про стан поранених вояків з двадцять п'ятої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, які напередодні потрапили у засідку під Шахтарськом.